Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. В нічному небі над Керченською протокою пролунали вибухи, які сколихнули всю Росію. За кілька хвилин після серії ударів стало зрозуміло: підірвано Кримський міст. Потужна ракета влучила в конструкцію, знесла цілий проліт. Її металевий каркас зісковзнув у воду. Вогонь охопив ділянку біля острова Тузла, де здійнявся густий чорний дим. Пише телеграм-канал «Морський вовк». Офіційна Москва замовчує масштаби катастрофи. Російські канали обмежуються повідомленнями про технічну аварію, хоча відео очевидці вже підтвердили: рух через міст повністю заблокований. Автомобілі і вантажівки, що опинилися на момент вибуху на мосту, були знищені. Десятки людей загинули чи отримали тяжкі поранення. Частину тіл так і не вдається знайти. Уламки впали у воду разом із машинами. Перші години після удару стали хаотичними. На місце кинули десятки швидких і пожежних машин, але дістатися до охоплених полум'ям прольотів було майже неможливо. Військові катери намагалися заблокувати доступ до району вибуху, однак кадри з дрона швидко розійшлись в соцмережах. Там видно, як палаючий проліт обвалюється у воду, а поруч хаотично рухаються рятувальні судна. Відповідальність за удар ніхто не бере. Київ традиційно утримується від коментарів, а Польща офіційно заперечує будь-яку участь, але в західних аналітичних колах упевнені, це була відповідь за ПОЛЬЩУ. Саме після останніх атак російських дронів по території країни-члени НАТО удари по Кримському мосту виглядають як чіткий сигнал Кремлю. Будь-яка ескалація матиме відплату для Росії. Втрата Кримського мосту – удар не лише військовий, а й символічний. Це був головний логістичний маршрут постачання армії на південному фронті. Після руйнування прольоту рух залізничним автомобільним шляхом став неможливим. Військові вантажі тепер доведеться перекидати морем або через окуповані території Донбасу, що значно ускладнить постачання. У Москві вибух спричинив справжню істерику. Пропагандисти намагаються переконати населення, що міст швидко відновлять, але вже зрозуміло, це потребує місяців і колосальних ресурсів. Тим часом населення Криму відчуває паніку. В магазинах скуповують пальне і продукти, побоюючись ізоляції. Аналітики зазначають три ключові аспекти. По-перше, військове руйнування мосту паралізує логістику російської армії на півдні і створює передумови для нових українських наступів. По-друге, політичний. Кремль опинився в ситуації, коли не може пояснити власному народу, чому символ єдності з Кримом упав. По-третє, стратегічний удар по мосту показав, що жодна інфраструктура Р Ф не є недосяжною, навіть так, така захищена, як Кримський міст. У Києві офіційні особи утримались від заяв, але в соцмережах українці відкрито пишуть: це помста за Київ і Польщу. У Варшаві теж панує переконання, міст став жертвою однієї логіки, яку Москва застосовувала проти них, логіки терору. Для НАТО подія стала підтвердженням того, що Росія втрачає контроль над ситуацією після випробувань з демонстраційним ядерним вибухом, які закінчились катастрофою. Кремль намагався демонструвати силу, але замість цього отримав удари у відповідь на ключові стратегічні об'єкти. У російському суспільстві вибух на мосту спричинив хвилю обурення. Люди пишуть про зраду влади, яка не може захистити головну гордість Путіна. Водночас серед військових панує розпач: забезпечити фронт без Кримського мосту стане майже неможливим. Таким чином, підрив Кримського мосту став точкою неповернення. Це не просто інфраструктурний удар, це символічне знищення російського Криму. Кремль намагається мовчати, приховуючи жертви, масштаби катастрофи, але правда вже очевидна: міст горить, проліт знищено.
І це стало черговим доказом, що війна тепер повертається туди, де Кремль вважав себе недосяжним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.